Відповідно закону України про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, українці, віднесені до першої, другої, третьої та четвертої категорій, мають право на безоплатне або пільгове забезпечення санаторно-курортними путівками чи путівками на відпочинок.
В управлінні соціального захисту населення Бориспільської міської ради на обліку перебуває дві тисячі п'ятсот сімдесят одна особа, постраждала внаслідок Чорнобильської катастрофи. Е, двадцять сьомого березня дві тисячі тринадцятого року постановою Кабінету міністрів номер двісті шістдесят один затверджено порядок організації оздоровлення громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Відповідно до цього порядку, для взяття на облік для забезпечення путівкою в наступному році постраждала особа подає до п'ятнадцятого жовтня поточного року в управління соціального захисту населення заяву та відповідний пакет документів.
Хто не встигне до п'ятнадцятого жовтня поточного року, отримає змогу оздоровитися через рік.
І взагалі встановлення статусу, ну як?
Путівки на санаторно-курортне лікування надходять до управління з Департаменту соціального захисту населення Київської облдержадміністрації.
Я звер... Може, деяка зміна була, а я не
Та є люди, які свідомо від них відмовляються.
На жаль, не всі громадяни, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, е, мають бажання подати заяву та оздоровитись в санаторно-курортних закладах. Протягом оздоровчої кампанії дві тисячі тринадцятого року видано двадцять дев'ять путівок громадянам, постраждалим внаслідок Чорнобильської катастрофи. З них отримали путівки десять осіб першої категорії, сімнадцять осіб другої категорії, дві особи путівки дітям в супроводі батьків.
Цьогоріч громадяни, постраждалі внаслідок Чорнобильської катастрофи, отримали путівки в санаторії з різних куточків України.
Протягом вісімнадцяти днів, е, громадяни, які проходять лікування в санаторно-курортних закладах, можуть пройти такі основні процедури. Е, в санаторіях з лікуванням органів дихання, інгаляції, водолікування, мінеральні ванни, з лікуванням органів травлення, питне водолікування, з лікуванням кістково-м'язової системи, масажі, водолікування, з лікуванням органів кровообігу, водолікування, масаж, з лікуванням ендокринної системи, питне водолікування, мінеральні ванни.
За будь-якою інформацією щодо оздоровлення громадяни можуть звернутися у відділ з питань постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи Управління соціального захисту населення Бориспільської міської ради. Кабінет сто дванадцять, телефон п'ять сорок п'ять шістдесят п'ять. Тетяна Підгурська, Євген Соренко, новини, телеканал «Бориспіль».